Крайній пагін. Крайня грона. Оце струсилась зав'язь з неї. З однієї. Ось що лишилось. Ніби дуже рідко ягоди. Ну, подивимося, що буде ближче до осені. Ось таке саме. Ось відео з першою гроною, яку я знімав, що після запилення осипалось багато зав'язі. Дивіться. Супер. А здавалося б, щоб немає, да, там? І грони не буде, а є. Грам 400 з пів кіло буде гронка точно. Це пізній виноград, він іще далеко не надувся. Ягоди будуть разів у два більші. Так що супер.